Вітаю, піпле! Як завжди, обговоримо останні події. Зокрема, нашумівши через довге мовчання проджектів трейлер по оновленій версії Відьмака. Невже продовження Days Gone дали шанс? Які ще компанії пішли з Ерефії і які ще більш абсурдні закони вони планують прийняти? Ви на україномовному Ютубі. Всім дякую за підтримку українського контенту, тож і зараз не забувайте про вподобайки, підписку та коментарі. Всі посилання в описі. Починаємо. Отже, трішки з запізненням, але все-таки 23 листопада студія CD Projekt RED провела трансляцію, на якій повноцінно представила Next Gen оновлення для Відьмака 3. Дата релізу апдейта, як я говорив раніше, вже відома. Він відбудеться 14 грудня 2022 на ПК, Xbox Series X та S, а також PlayStation 5. Оновлення буде безкоштовним для всіх власників оригінальної гри. Проджекти окремо дякую за щедрість. Що показали? У Next Gen апдейті на ПК з'явиться підтримка трасування променів, технології масштабування зображення FSR 2.1 та DLSS 3, а також покращені відображення в екранному просторі. Також на ПК стануть доступні ультрависокі налаштування графіки з підвищеною деталізацією, ексклюзивно. З виходом Next Gen оновлень у грі з'явиться фоторежим. На трансляції розробники показали деякі його можливості та оголосили, що проведуть фотоконкурс серед гравців. Також у грі на ПК буде доступний режим з альтернативним видом через плече. Гравці зможуть увімкнути або вимкнути його в налаштування гри. На консолях же з'являться режими графіки, якість та продуктивність з підвищеною деталізацією, підтримкою трасування променів, SSR віддзеркаленнями та апскейлінгом FSR. На Xbox Series S гра працюватиме при 60 FPS у режимі продуктивності. У Відьмаку 3 на PlayStation 5 з'явиться ж підтримка особливостей контролера DualSense, зокрема адаптивних курків. Механіку перемикання між знаками переробили, тепер змінювати їх простіше і для цього не потрібно відкривати кругове меню, але воно залишиться в грі для тих, кому більше сподобалося використовувати його. Також гравці зможуть увімкнути спеціальний фільтр на карті, який дозволить не бачити різні активності, а знаходити їх самим. Розробники наголосили, що цей режим опціональний. Компанія підвищила якість текстур більшості об'єктів, включаючи траву та рослинність. У CDPR також покращили багато ефектів і додали нові. При цьому автори Відьмака 3 наголосили, що ставили собі за мету зберегти гру знайомою для фанатів. Під час гри на контролері гравці зможуть регулювати швидкість ходьби Геральта в залежності від того, наскільки сильно вони рухають стик.
Тепер гравці зможуть налаштувати розмір субтитрів та тексту в інтерфейсі. З виходом Next Gen Update у катсценах тепер можна буде ставити паузу. Ще розробники заявили, що внесли багато невеликих змін. Так, гравці зможуть увімкнути опцію, яка автоматично приховує міні-карту та інші елементи інтерфейсу під час пересування відкритою місцевістю для крутих кадрів. Також у грі з'явиться особливий квест, створений з посиланням на серіал «Відьмак» від Netflix, нагородою за який стануть обладунки як у Геральта у виконанні Генрі Кавіла. Також гравці матимуть змогу отримати додаткові костюми для деяких персонажів. До того ж, Відьмак 3 отримує підтримку крос-збережень між усіма платформами. У CDPR наголосили, що постаралися запропонувати гравцям якомога найбільше з налаштування гри. Це стосується більшості нововведень, які з'являться із релізом Next Gen патчу. У грі з'явиться чимало сюрпризів, про які розробники не стали згадувати в ході трансляції. Деякі з них можна буде дізнатися з повного опису патча, що з'явиться перед релізом. Отже, звернули увагу на багато подробиць, старалися розтягнути презентацію, але треба віддати належне полякам, оновлення обіцяє бути непоганим, не враховуючи альтернативний образ Нільфгаарту з серіалу. Ну і Лютика, багатьом вони не сподобалися, але ж безкоштовно. Переходимо далі. God of War Ragnarok офіційно побила рекорд по швидкості з продажу із всіх ігор від Sony. В перший тиждень було продано більше 5 мільйонів 100 тисяч копій. Та це не всі хороші новини. За даними про досягнення з PSN, за 2 тижні з моменту виходу God of War Ragnarok гру пройшло 26% користувачів. Це хороший результат з огляду на масштаб проекту. Платину змогли вибити лише 4,2%. На каналі є огляд гри, кому цікаво, посилання лишаю, а ми переходимо далі. Resident Evil 4 Remake отримала рейтинг M, буде розчленування та матюки. Як заявили, деякі види зброї та атак призводять до обезголовлення або розчленування ворогів, а також до великих бризок крові. Атаки ворогів також можуть призвести до обезголовлення, розчленування або пронизання Леона. Були зазначені зображені з'їдені тварини та понівечені трупи, а також у грі зустрічаються слова з нецензурної англійської мови. Це сталося. Фанати вимагають продовження. Петиція на підтримку Days Gone 2 набрала понад 182 тисячі підписів. Справа в тому, що критики зустріли її стримано, 71 бал на Metacritic, тому Sony прийняла рішення не продовжувати історію. Перша частина гри доступна на ПК, PlayStation 4 та 5. А вам як, сподобалася гра?
Ходять чутки, що у розробці AAA гра за мотивами «Чужий». Реліз наприкінці 2023 року. Проект під кодовою назвою «Маратон» натхнений іграми Resident Evil та Dead Space. А GTA 6 вийде в 2024 році, йдеться в документах Microsoft, що надаються для Activision-Blizzard. Чесно кажучи, слабко віриться, але новина є. В одному з попередніх відео я розібрав всі деталі очікуваної частини, тож кому цікаво, раджу до перегляду. Elden Ring – найкраща гра року за версією Golden Joystick Awards. Ось всі інші нагороди, кому цікаво, ставте на паузу. Смішно те, що самим очікуваним трейлером року став симулятор Козла 3. Це дійсно прикол якийсь. Трішки інших новин. Epic Games Store не допоміг. Ubisoft офіційно знову буде випускати свої ігри в Steam. Сторінка Assassin's Creed Valhalla вже з'явилася в магазині, сама ж гра вийде 6 грудня. Далі з'являться інші ігри, включаючи Anno 1080 і Roller Champions. Після тестування Microsoft нарешті додала українську локалізацію для Xbox. Приблизно місяць тому стало відомо, що розпочалося тестування українського інтерфейсу, а тепер він став загальнодоступним. Але Microsoft поки не додала український регіон. А тепер цікавий факт. Дослідження показало, що кількість гравців 45+ років значно зростає. Якщо коротко, то з 2018 по 2022 рік їхня кількість збільшилася з 64,9 мільйонів до 87. Дослідження проводили у США, але подібна картина спостерігається у Японії та Європі. Часи йдуть, любов до ігор лишається. Ну добре, є ще один дивний факт. Лого GTA 5 засновано на 5-доларовій банкноті 1899 року. Сюжет гри Red Dead Redemption 2 проходить в тому ж році. Невже любов до дрібниць в Рокстарів настільки велика? І на закуску пару цікавостей з Оркостану. Ліга безпечного інтернету запропонувала заборонити Twitch і Trovo на РФ. Кажуть, що там часто рекламують магазини наркотиків, а Twitch взагалі став розсадником дебілізму та непотрібного контенту різного роду. Також орки хочуть створити пораду щодо модерації контенту в мережі. Це стосується блогерів та стримерів. Кажуть, що вони в основному заробляють на рекламі казино та букмекерських контор, а на це дивляться діти, які залишають потім усі гроші там. Краще б вони своїх дітей в українській землі боялися залишити.
Неприязнь ЛГБТ посилюється, і тепер свині хочуть зробити окремий закон про заборону ЛГБТ, порнографії, насильства та жорстокості у відеоіграх. Введення такого обмеження фактично заборонить усі шутери. Це так, на замітку. Раніше ухвалили закон про заборону ЛГБТ у кіно, книгах та ЗМІ. NVIDIA ж, мабуть, послухала це все і остаточно пішла з РФ. Закрила свій офіс майже після 20 років роботи в країні. Та цей тиждень досить приємний на хороші новини з Московії, тому це не все. ЗМІ повідомили про повний вихід Electronic Arts з Росії. Весь маркетинг, націлений на країни СНД, перенесли до польського офісу. Якщо інформація про звільнення підтвердиться, то росіянці залишаться без технічної підтримки та перекладу майбутніх ігор. І моя улюблена Atomic Heart. Головне з першого прев'ю. Це розумний шутер, наповнений сюрпризами. За структурою світ нагадує Halo Infinite. Розробники явно надихалися Half-Life та BioShock. Більшість сюжеток лінійні, гравці борються з роботом, потім добираються до боса. Роботи керуються, їх можна обдурити. Гравцям доведеться регулярно переходити зі стрілянини на ближній бій і назад, а ще можна підморозити ворога. Зброя різна, а на проходження сюжету піде близько 20 годин. Прев'ю очікувано розхвалює гру, але було вже відомо, що початок гри досить нудний. А ще нагадаю, що гра ексклюзивна для ВК Play, тож робіть висновки самі. На цьому у мене все. Всім дякую за підтримку. Не забувайте про вподобайки, підписку та коментарі. Буду вдячний, якщо ви поширите відео друзям, а також за бажанням та можливістю можна підтримати донатом за посиланнями в описі. Бережіть себе і па-па!